П'яні скандали, торгівля алкоголем посеред ночі, антисанітарія, шум та безлад. Так працює магазин та крита тераса біля автовокзалу Ужгорода. Буквально за 2 метри балкони багатоповерхівки. Мешканці нижніх поверхів уже роками є свідками усього, що відбувається в наливайці.
Дана територія є прибудинковою територією. А перетворилася вона за останні роки у розсадник п'янства. Люди без постійного місця проживання тут зробили собі базу, таку дислокацію, постійно тут перебувають. Вночі під окнами будинку влаштовують собі цілі містечка наметові, сплять тут, матюки стоять до півночі.
Постійні клієнти забігайлівки і не приховують. Тут їх фактичне місце проживання і добровільно йти звідси не збираються.
Я тут живу. С 8 утра до 8 вечера.
Где, в этом месте?
Да. Вот я бомжую тут дальше что?
Орендар точки на вимогу муніципальної поліції надає документи. Дозвіл на оренду землі під МАФ та терасу видано рішенням сесії міської ради за головування Віктора Погорєлова.
Я вам показую, Юрій Миколаївич, все, я вам показую документи. А ви передо мною вибачаєте. Добре? Добре, я зараз.
Тепер єдине, чим може зарадити міська влада, це штрафи за невідповідність санітарним нормам та несанкціоновану роботу у нічний час.
Зроблений адмінпротокол, так, який піде на адміністративну комісію і, ну, можливо, власник або орендар сплатить штраф в розмірі 1700 гривень за невиконання умов торгівлі.
Заклад біля вокзалу працює роками, поза будь-якою увагою санстанції, міліції та інших контролюючих органів. Зараз міська влада бере на себе зобов'язання за найкоротший термін скасувати депутатський дозвіл на оренду землі під МАФом. А поки муніципальна поліція буде навідуватись на проспект Свободи 54 щодня та накладати штраф за штрафом за кожне порушення.